Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Давно мене тут не було, і в мене поступово з'являлося, що розказати. І я така: "Ну, зараз розкажу". А потім така: "Ай". А потім така: "Ну, зараз нове щось розкажу". А потім така: "Ой, коротше". І так воно все кудись ішло, ішло і прийшло. Ну, вже не розказати не можу. По-перше, після того, як я здала CELPIP, я подалася на номінацію від провінції. І я подалась на номінацію 13-го, приблизно, давайте так, приблизно 13 серпня і отримала номінацію на провінційну номінацію 6 вересня. Після цього я помчала в консульство Чехії в Калгарі по довідку, 8 днів чекала довідку про несудимість. Отримала довідку і подала документи на федеральний рівень, на Permanent Residence. Я туди прикріпила купу різних документів з перекладами з України, і я докріпила туди довідку з Дії про несудимість без консульського посвідчення і все таке. Зараз моя заявка розглядається, і, можливо, вона не буде розглянута, тому що я вчора підписала новий job offer в тій самій компанії, але на нову позицію, і вона дуже сильно відрізняється від того, що я робила до цього. В понеділок мене покликали на мітинг і сказали, що хочуть поговорити зі мною про ось цю позицію, інженерний координатор, engineering coordinator. І я прийшла побалакати, мені запропонували цю роботу. Цієї позиції в нас на фірмі ще не було, і більше того, вони наняли, 2 тижні до цього готувалась інша дівчина, її звуть Мішель. Вона готувала, готувала, і потім мені в понеділок пропонують і кажуть: "У вівторок ти починаєш". І я погодилась. Хоча на кону стоїть оце Permanent Residence, але я погодилась через то, не через те, що більше грошей, хоча грошей більше. Дуже сильно нижча зарплата, ніж ринкова, але суттєво більше, ніж у мене була. Робота дуже відповідальна і дуже багато всього. Але я погодилася на це, того що я вже не могла працювати на своїй попередній роботі, на шипінгу і ресівінгу. Мені було дуже, дуже там некомфортно останнім часом, десь останній місяць, прям супер некомфортно було. А потім 2 тижні назад у нас дуже багато людей скоротили, і двох людей з нашого відділу, і мені стало ще некомфортніше. Тому що до цього воно якось розбавляло, більше людей було, більше різних розмов, але коли їх звільнили, і я з одним я постійно працювала весь час, а інша була, вона мені дуже подобається, вона була моя подруга. Така, ну, на роботі подруга. Не так, щоб супер, але, ну, я з нею товаришувала, вона мені подобалась. І коли їх двох звільнили, не то, щоб стало більше роботи, але стало більше балачок, типу, ну, ми team, ну, це. Потім був День подяки, і всі такі: "О, класно, це вперше, коли ми після роботи йдемо додому і не думаємо про роботу, тому що нас все устраює, все класно". А мені не було що сказати, і я була в дуже подавленому стані цей час. Тому я вирішила, що може відкриється програма нова для українців, і я зможу податися на піар, навіть якщо мені реджекнуть мою заявку. Ну, щось же ж має статися, щоб залишитись, або не залишитись, але принаймні я себе буду більш щасливо почувати. І зараз я тільки почала вчитися, мені сказали, що мінімум місяць треба вчитися. Не то, щоб мені сказали, я спитала, скільки часу у мене на навчання, мені кажуть, ну, через місяць будемо щось балакати. Я вже вчора почала себе почувати фігово, що я нічого не роблю, хоча вчора був мій перший день на цій посаді. І сьогодні, вчора я переспала з цим всім, і сьогодні я вже більше стала вникати, і мені... По-перше, мені дуже подобаються люди, з якими я зараз працюю, бо я працюю в офісі, і моя робота з інженерами, з IT, і я підпорядковуюсь головному нашому директору. Немає інших супервайзерів, він мій супервайзер, і це класно. В зв'язку з тим, що такої позиції раніше не було, в фірмі 70 років, але я перша, хто посідає цю посаду. І дуже багато роботи, треба дуже багато всього систематизувати. Я сьогодні читала, мені директор прислав мейл, щоб я підготувалась до завтрашнього мітингу. У нас будуть кожен четвер з ним в один і той самий час. Ми будемо балакати про мою роботу. Ой, Боже, там стільки всього. І тренувати людей, і балакати щось. Моя англійська дуже хірова. Але, бачите, їх не зупинила моя хірова англійська, бо вони ту дівчину, що переді мною, щось відправили назад на її роботу, назад на фабрику. Я не знаю, в чому справа. Вона мені дуже подобалась. І вона ходить тепер сумна.
І я коли в неї питала, що сталося, вона була засмучена і ображена, що її отак от сказали: все, іди назад на свою роботу. Може, вона вже гроші уявні витратила, знаєте, тут суттєве підвищення зарплати, то вже і витрачаєш їх подумки. От. Це я в неї в понеділок питала, коли мені запропонували. І вівторок я вже приступила, а вона ходить в комбінезоні сумна. Але я не знаю, в чому справа. Вона теж не знає. І це один з мінусів нашої фірми, що тут не повідомляють, ну, принаймні, цей ось останній раз, не повідомляли людей, не попередили про звільнення. І в мене в контракті також написано, що фірма може мене звільнити в будь-який момент. Але я мушу попередити за 2 тижні. Вот. Тільки почала робити нову роботу. Дуже зайнята. Але мені дуже подобається оточення. Дуже подобається оточення. І моя позиція, ну, якщо я матиму досвід роботи з цією позицією, то я можу заробляти гарні гроші. Отак. Мені дали дуже великий кредит довіри. І не те, щоб я не можу його обманути. Можу, звичайно. Але те, що мені його дали, мені це приємненько. Тому що моя англійська дуже хірова. Вони, ну, це вони вже потихеньку в офісі починають до мене звикати і менше перепитують. Але моя англійська дуже хірова. Я досі її не вивчила. І більше того, я досі її не вчу. А коли мені вчить англійську, як у мене нова, то я подаюсь кудись, то я будинки купляю, то я хвилююсь, нервуюсь, то у мене нова робота, треба щось там робити на ній. Я, якщо ви спитаєте мене про мій день, то я встаю о 5 годині ранку, намагаюсь робити ранкову рутину, не завжди це виходить. Я вже не знаю, які новини відбуваються навколо. Моніторю погоду, потім завожу малого по справах, потім на роботі вся в милі. Бо одна з причин, чого мене на цю позицію взяли, тому що вони бачили, як я працюю, що я постійно зайнята і не роблю, ну, зайвого. Ну, в смислі, боже, я не знаю, як це сказати. Я не роблю зайвого. Не щелкаю лицом просто так. О, постійно зайнята. Вот.
Після цього мчу забирати дитину, потім хокей. Боже, я ж вам не сказала, я ще й хокейний менеджер в цьому році. <laughs> Я хокейний менеджер, і треба менеджерити команду, треба шукати гроші на те, щоб команда грала і участвувала в турнірах, щоб це не лежало на плечах батьків. Вчора Теодор продав цукерок на 100 доларів, тут по сусідам їх розносив, щоб назбирати грошей. І це мій перший рік. Я не знала. Я раніше думала, що просто платиш гроші і радуєшся. Але коли ти менеджер, то в тебе дуже багато якоїсь роботи. Так що я менеджер-волонтер. І ще, певно, про щось я забула. Але зараз я не буду вам більше розказувати нічого, тому що мені потрібно терміново йти дивитися Боба Фета.